Христос посеред нас, дорогі друзі! Вас знову вітає Православний вісник, програма, яка щотижня оповідає про вічного Бога, Його заповіді та спільноту вірних України, яка цими заповідями намагається прославити Господа всім життям. Закінчилися святки, два тижні веселощів і торжеств, присвячених Різдву Сина Божого Ісуса Христа. Їхнім вінцем стало Богоявлення та хрещення, яке ми щойно усім світом відзначили. Однією з головних складових цього свята є явлення Христа народу. Дві тисячі років тому світ почув та побачив свого Спасителя, коли він вийшов на відкриту проповідь Євангелія. Відтоді ця проповідь триває щодня, триває через вуста послідовників Христа, через приклади життя святих, через численні дива, які засвідчують реальність Бога. А найбільшим дивом з усіх, які бачило за свою історію людство, я назвав би диво перетворення людського серця з егоїстичного та жорстокого на жертовне та любляче. Суто кажучи, наша програма – це сучасне продовження проповіді про явлення Бога в нашому житті і про те, як це богоявлення впливає на усіх нас. Отже, сьогодні ми зануримося у хрещенську воду під час святкування Україною та світом Водохреща. Побачимо, як Бог являє себе через найдосконаліших представників роду людського, одним з яких був преподобний Іона Київський. Дізнаємося, як свята Ніно оберігає свою підопічну грузинську дівчину, яка вже більше двадцяти років живе в Україні. Серед усіх вітчизняних звичаїв одним з найважчих для пересічного іноземця, напевно, буде занурення у крижану ополонку в січні місяці на Водохреще. Можна лише уявити, якими очима світ дивиться на тисячі православних українців, які без остраху та зайвих застережень, зламавши лід, пірнають у воду. При цьому таке враження, що ніхто з них зовсім не збирається чекати на глобальне потепління. Дехто, можливо, спитає, а хіба в цьому полягає сенс свята? Так, дійсно. Занурення в ополонку не обов'язковий елемент водохреща, але дуже символічний. По-перше, слова занурення у воду та хрещення є синонімами. По-друге, православне християнство стверджує, у хрещенні, тобто у зануренні в хрещальну купіль, ми вмираємо та народжуємося знову. Символіка є цілком зрозумілою. Вода – непридатне для існування людини середовище, і занурена в неї надовго людина вмирає. Тобто під час хрещення ми наче проходимо через смерть, щоб потім знову народитися оновленими, ковтнувши повітря на повні груди. Там у хрещальній воді мусить померти все те, що складає наш духовний баласт – гріхи, пристрасті, нечисті бажання. Вода наче змиває все це з нашої душі та дарує очищення від духовного бруду.
Під час свого занурення в Йордан Христос благословляє таїнство хрещення та освячує собою всю водну стихію, яка відтоді несе на собі особливу духовну благодать. З того часу послідовники Спасителя, християни, вшановуючи свято хрещення, щороку просять Бога знову освятити воду та самі освячуються нею. Про те, як це відбувалося цьогоріч, починаючи від самого Йордану і до наших українських теренів, ми дізнаємося з першого сюжету.
Священний Йордан. Сьогодні шлях до місця хрещення Спасителя пролягає справжніми мінними полями, адже уздовж ріки проходить кордон між Ізраїлем та Йорданією. Проте цей факт не зупиняє паломників, які прибувають сюди щодня. А напередодні свята хрещення, у святвечір, вірян тут зібралося близько шести тисяч. За традицією, велике освячення води очолює патріарх Святого Граду Єрусалима і всієї Палестини Феофіл третій. Під час хресної ходи до Йордану лунають звуки оркестру, що підсилює урочистість моменту. Всі з нетерпінням чекають на нього. І от нарешті цей момент настав. Лунає молитва на освячення води, і всі учасники священнодійства прагнуть зануритися у Йордан. Над священною рікою злітає зграя білих голубів. На згадку про те, як майже дві тисячі років тому, в час хрещення Ісуса, на нього у вигляді голуба зійшов Дух Святий.
Україна зустрічала свято Богоявлення справжніми морозами. Урочистості з нагоди хрещення Господнього у Києво-Печерській лаврі – це завжди масштабна подія. Так було і цього року. Тисячі вірян йшли до лаври з пластиковими пляшками, займали чергу, аби набрати цілющої води з джерел преподобних Антонія і Феодосія. Але перш ніж наповнювати пляшки водою, люди чекають чину великого освячення води. Його звершив намісник Києво-Печерської лаври митрополит Павел. А далі чиста холодна свята вода ріками полилася у приготовлені посудини. У хід пішли п'яти дволітрові бутлі. Традиційно люди запасаються хрещенською водою на цілий рік, аж до наступного хрещення. На Київській Оболоні неподалік Свято-Покровського храму пірнали в хрестоподібну ополонку від рання до пізнього вечора. На набережній Дніпра встановили намети один, аби було де погрітися та надати меддопомогу, в іншому наливали гарячий чай. За безпекою хрещенських купань слідкували люди в червоному, близько двадцяти рятувальників.
Ну, конечно, массовое скопление людей в одном месте, тем более, что они сосредоточены в одной точке. Надо это прекратить. Вот пусть с берега заходят аккуратно, там для них есть огороженный участок.
Опівдні дніпровські води освятив предстоятель Української православної церкви блаженніший Онуфрій. За цим ритуалом спостерігали сотні людей.
А потім митрополит пригубив освяченої води, а решту вилив собі за комір. Це замість пірнання у воду.
Колись Господь увійшов в води Йордана і хрестився від Іоанна Хрестителя. І ми у спогади цього і цього праздника, і цієї великої події, ми кожен рік освячаємо в цей день воду, просимо від Бога благодаті, щоб вода була сильною, духовно сильною, щоб ця вода очищала нашу і душу, і тіло.
Ті, хто не наважились зайти у крижану річку, чекали, коли його блаженство покропить їх святою водою, адже цілющою вважається вся хрещенська вода. Найсміливіші перед тим, як увійти у річку, трішки розігрівались зарядкою і занурювались у воду з головою.
А стараюсь за месяц по чуть-чуть уже подготавливать свой организм.
А що потрібно, щоб там потім не захворіти, як ви думаєте?
Ти як медик говориш.
Да. Нічого, просто хорошо обтертися, одітися і піти відігрітися і все.
А ще грілись чаєм та глінтвейном.
І коли ми хворіємо, коли нам щось погано, ми помазуємося, п'ємо цю воду, щоб благодать Духа Божого охороняла, зберігала і давала кожному нам сили.
Кажуть, хрещенська вода не псується і зберігається цілий рік, але вживати святу воду слід з молитвою. Сенс пірнання такий самий – це вам не моржування, а занурення заради отримання благодаті Божої.
Хрещенський ранок у Свято-Успенському чоловічому монастирі Одеси розпочався ще вдосвіта. Сотні парафіян у цій порі уже заповнили найбільший монастирський храм на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело». Урочисту божественну літургію очолював митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел. Хрещенське богослужіння особливе, до нього готуються заздалегідь, сповіддю та причастям. У день свята згадуються біблійні притчі, пов'язані з хрещенням Спасителя, який у тридцятирічному віці прийшов на Йордан, де це таїнство звершив над ним Іоанн Предтеча. Після обряду хрещення Син Божий подарував людству можливість спокутувати гріхи для досягнення благодаті. А після літургії всі учасники богослужіння хресною ходою вирушили до монастирської водосвятної каплиці. Тут, за багаторічною традицією, владика Агафангел звершив чин великого освячення води. Незважаючи на негоду та сильний мороз, тут зібралися сотні вірян. Освячену цього дня воду називають агіасмою, святинею. Хрещенська вода особлива. Люди вірять у її цілющі властивості.
И пусть эта вода послужит всем вам во исцелении души и тела, Во освящении домов ваших жизней, ваших близких, ваших родных и особенно всех, кто находится в тяжелом состоянии болезни. Пусть хранят вас небесные силы.
Всі учасники богослужіння та чину великого освячення води в день Водохреща прилучилися до неповторного священнодійства, відчувши справжню Божу благодать. У Запоріжжі віряни нашої церкви святкували Водохреще на Дніпрі. З благословення керуючого єпархією архієпископа Запорізького і Мелітопольського Луки чин великого освячення води уже п'ятий рік поспіль відбувався на території місцевого пляжу, що на цей час перетворився на Йорданську купель. Тут же просто неба високопреосвященний владика Лука відправив урочисту божественну літургію, що зібрала тисячі людей. Завершилось богослужіння молебнем, після чого у дніпровські води тричі занурили хрест. Після чину освячення води архієпископ Лука привітав усіх присутніх зі святом Хрещення Господнього та побажав миру в серцях людей та в державі.
Сегодня мы отмечаем день Богоявления, то есть явление Богу, явление Бога вот на эту землю, для того, чтобы занять наши с вами сердца. И мне бы хотелось пожелать каждому из вас, чтобы в ваших сердцах был Бог, ибо Бог – это любовь. А когда будет между нами любовь, то никакой войны, никаких нестроений никогда у нас не будет.
Ну а після служби Божої всі охочі змогли відчути на собі чудодійну силу хрещенської води, занурившись у хвилі Запорізького Йордану. Власне, такий приклад парафіянам дав сам правлячий архієрей. Багатотисячною хресною ходою відзначилося цьогоріч хрещення Господнє в Ужгороді. Після святкової божественної літургії в кафедральному Свято-Хрестовоздвиженському соборі віряни вирушили на єдину в світі православну набережну. Вже понад двадцять років цього дня тут, на березі річки Уж, відбувається велике освячення води. Очолив хресну ходу архієпископ Мукачівський і Ужгородський Феодор. Тисячі людей, парафіяни різних храмів Ужгорода, заповнили набережну, аби взяти участь у священнодійстві. У співслужінні священства єпархії Мукачівський архієпископ здійснив чин великого освячення води, а після читання уставних молитов під спів тропаря Богоявленню владика Феодор тричі занурив хрест у води річки Уж. Потому правлячий архієрей звернувся до учасників богослужіння зі словами святкового привітання, у якому побажав усім миру, всепрощення та любові.
Отець і Син і Святий Дух явилися на ріці Йордан для того, щоб освятити воду, і через водне єство освятити душі і природу людську. Господь хрестився в Йордані, щоб ісполнити закон, для того, щоб показати оновлення нашої плоті, нашого духа.
Наприкінці архіпастири духовенство освятили воду всім вірянам, які розділили цього дня радість свята. В Ізюмській єпархії головні урочистості в день свята Богоявлення відбувалися в чоловічому монастирі на честь Піщанської ікони Божої Матері. Святкова божественна літургія, очолювана архієпископом Ізюмським і Куп'янським Єлисеєм, зібрала в головному храмі обителі священнослужителів монастиря та кліриків кафедрального собору. Розділити радість свята в день хрещення Господнього прийшли також багато парафіян. Після богослужіння всі його учасники вирушили до цілющого богородичного джерела, що знаходиться неподалік монастиря. Тут, у новозведеному над джерелом храмі, високопреосвященний владика Єлисей звершив чин великого освячення води та окропив нею вірян, вітаючи їх зі святом Богоявлення.
Хочу пожелать всем вам мира и благополучия. Все мы сопереживаем те события, которые происходят в нашей стране, и все мы молим и просим Бога о том, чтобы на нашей земле наступил скорейший мир, нашей миролюбивой, прекрасной, богатой Украине.
Кожен, хто прийшов того дня до джерела, щоб долучитися до спільної молитви та розділити радість хрещенського свята, мали можливість не лише спити святої водички, а й набрати її для подальшого користування, адже хрещенська агіасма насправді здатна зцілювати душі і тіла всіх, хто вірить в її святу силу.
Іноді, коли обставини вимагають від нас великих вчинків, ми кажемо самі собі: ну хто я такий? Я звичайна, так би мовити, маленька людина без особливої підтримки, зв'язків та фінансових можливостей. Це мені не по силах. І тут варто згадати Біблію, точніше ті моменти, коли маленькою людиною починав керувати великий Бог, проявляючи через цю людину свою волю та долаючи, здавалося б, непереможні обставини і перепони. Так, за Божим благословенням, колись вигнанець Мойсей вивів з єгипетського рабства цілий народ. Беззахисний Давид переміг сильніших ворогів та отримав царство, а одинак Ілля поборов загальнодержавну язичницьку машину.
двадцять друге січня – визначний день для всіх православних українців, бо цього дня ми вшановуємо нашого видатного співвітчизника, преподобного Іону, Київського чудотворця. Для когось диво – це сто років його життя, для когось – його спілкування з Пречистою Богородицею і святими. Але найнеймовірнішим дивом є сама його біографія. Історія про те, як звичайний український хлопчик з периферії прийшов до Києва та заснував у дев'ятнадцятому столітті величезний монастир. Проти цього було все – і тогочасні закони, і наявність у Києві багатьох інших обителей, і навіть категорична негативна позиція тодішнього київського митрополита. Але Божа воля виявилася сильнішою та допомогла маленькій людині звершити велику справу, досягнувши справжніх висот духовної досконалості. Переконатися в цьому можна в самому Іонинському монастирі, відвідати який ми запрошуємо усіх вас прямо зараз.
Ще юнаком Іван Мирошниченко, таке мирське ім'я отця Іони, служив келійником преподобного Серафима Саровського. Там пройшов і першу науку духовного спілкування. Повернення в Україну, а саме до Києва, розкрило його подвижницькі таланти. Тут він засновує велику чернечу обитель на честь Святої Трійці, що стала одним із провідних осередків духовного життя, а її ігумен, преподобний Іона, скорим порадником для всіх паломників.
Преподобный Иона – это уникальное было явление, это был образец, на которого, на который хотелось равняться и которому можно было подражать.
Монастир і сьогодні є одним з найулюбленіших місць молитви киян та гостей міста, а його нинішній намісник, єпископ Іона, як і його іменитий тезка, віддає всі свої таланти на потребу тих, хто шукає духовної підтримки та прагне знань про власні святині і місцевих святих. Владика залюбки веде екскурсії монастирем.
Здесь находится главная святыня нашего монастыря, икона Божьей Матери Троеручица. Преподобный Иона очень почитал эту икону, потому что он принимал монашеский постриг в Брянской Белобережской пустыне, где была чудотворная икона Троеручицы. Именно эта икона была написана в то время, когда преподобный Иона был в Никольском монастыре, о котором я рассказывал, который располагался недалеко от метро Арсенальная. Его, ее написали в Киеве, и на полях иконы были написаны покровители Киева Архангел Михаил, Архангел Гавриил, небесные покровители родителей преподобного Ионы Павел и Пелагия, и святые, которые покровительствовали преподобному в миру и в монашестве. Это апостол Иоанн Богослов, это преподобный Иоанн Дамаскин, который был непосредственно связан с историей этой иконы, пророк Иоиль, преподобный Иоанн в рясофоре носил имя Иоиль, и пророк Иона.
Екскурсанти слухають владику, затамувавши подих, адже все, що він оповідає, таке цікаве, І так багато свідчить про чудесні сторінки біографії преподобного.
Видите, внизу окна три крюка металлических сохранились. За Иерусалимском Лукой изображена такая равнинная поверхность.
Екскурсія головним монастирським храмом Іонинського Свято-Троїцького монастиря живого формату складається із запитань і відповідей.
То есть если выйти из храма, то примерно вот можно представить, что вот из храма, если убрать дома, то примерно так же вот выглядит пейзаж в том направлении.
Владика Іона розповідає водночас і про храмовий комплекс, і про трагічну історію будівлі, котра, як і більшість церков, зазнала руйнації за десятиліття панування атеїстичної влади.
Здесь видна тоже равнина. То есть точно. Есть
Розповідає владика і про того, чиїми молитвами та стараннями на печерських схилах навіть по смерті преподобного відродилось чернече життя.
Интересно, что преподобный Иона, мы знаем, за несколько лет до смерти был пострижен в схиму с именем Петр. Но об этом мало кто знал, поэтому его всегда все называли отец Иона. То есть Петром его, э, ну, уже после смерти, когда уже отпевали, то отпевали как схиархимандрита Петра. А так все знали как отца Иона, собственно, был канонизирован как преподобный Иона, потому что, ну, под этим именем он был более известен.
Рака з мощами преподобного Іони Київського підземеллі головного монастирського храму. Перш ніж спуститися вниз та прикластися до святих благоуханних мощей, екскурсанти взяли благословення у намісника.
В Успенском соборе Лавры и после Батыева нашествия в католических монастырях. А на Западе сейчас нет такого почитания.
Екскурсія наближалася до завершення, а її учасники все не відпускали єпископа Іону.
Не похож. Он, нельзя сказать, что пахнет чем-то или тем-то, или похож на такой-то запах.
Хотілося ще спілкування. На запитання, чи важко було зберегти монастирські традиції, започатковані старцем Іоною сьогодні, у відновленій у пострадянські часи обителі, владика дав просту і водночас мудру відповідь.
То есть еще до монгольского нашествия, э, момент, когда брат отказался от меня, я видел часть Троичского предела и практически весь Всесвятский предел. Потому что преподобный Иона, он был носителем той традиции, которая была веками до него. То есть он был учеником Серафима Саровского, белобережских старцев, те, те были учениками других старцев. То есть эта традиция непрерывно передавалась, и потом была хоп, обрублена, и пришли комсомольцы. Вот я вот был комсомольцем, вот я пришел там в монастырь, еще у меня был комсомольский билет. Так что это, поэтому вот очень сложно, конечно, соответствовать тому уровню, который был раньше. Ну, хотелось бы как-то хоть чуть-чуть, там, хоть там на полпальчика к этому приблизиться, но как Господь даст. Первоначально был значительно меньше.
Зізнається владика, а сподівається на молитви тезоіменитого преподобного Іони. Він усім допомагає, коли щиро просять.
Історія пам'ятає багато прикладів, коли деяким народам приносили релігію на вістрі скривавленого меча. Навіть наш час також демонструє жахаючі свідчення релігійного насильства. Але так було не скрізь і не завжди. В четвертому столітті кордони Грузії перетнула тендітна дівчина. В її руках не було зброї, лише невеличкий хрестик з виноградної лози. Але цією дівчиною керував сам Бог. І тому їй вдалося майже неможливе – навернути до Христа велику язичницьку країну. Звали цю дівчину Ніно. Її пам'ять за православним календарем звершується двадцять сьомого січня. Її хрестик згодом став для грузин великою святинею, а ім'я Ніно – своїм та улюбленим. І хоча насправді Ніно була для Іверії іноземкою, її назавжди поєднав із грузинським народом сам Христос через свої пречисті тіло та кров, через своє Євангеліє, яке Ніно донесла до людських сердець.
Ось чому це ім'я для кожної грузинської родини не лише рідне, але й священне. І в кожній сучасній Ніно наче віддзеркалення тієї мужньої дівчини з далекого четвертого століття, яку церква назвала рівною апостолам.
Грузинка Ніно мешкає неподалік Києва, у Василькові, і просить не плутати, її звати Ніно, а не Ніна. Каже, в Грузії це два різні імені.
И они меня назвали в честь этой святой, потому что мы очень верующая семья. И когда думали про имя, первое, что пришло на ум, это Нино. Так как Нино принесла православие.
Ніно з Грузії живе в Україні понад двадцять років, але про свою святу, свого янгола-охоронця, знає геть усе. Батьки розповідали, а ще у грузинській школі. Там навіть спеціальні заняття проводились по неділях. Ніно усміхається, говорить, на випускному цілу доповідь готувала про святу Ніно, покровительку Грузії. На батьківщині буває кілька разів на рік.
Самое главное место для всех православных Грузии – это город Мцхета, первая столица Грузии, и храм, церковь Светицховели называется. И там же также на территории находится монастырь, женский монастырь Святой Нины. И это место очень символичное и очень важно для грузин, так как Нино, прибыв в Грузию, именно оттуда началось православие.
Найвідоміша свята Грузії Ніно родом не з Грузії, а з Каппадокії. Це територія сучасної Туреччини. Але саме завдяки Ніно Грузія стала християнською країною. За переказами, Богородиця благословила молоду дівчину на ім'я Ніно йти проповідувати віру Христову в Іверію, тобто Грузію. Дівчина пішла і оселилась у грузинському місті Мцхете. Вона зцілювала людей, розповідала їм про Євангеліє, і язичники самі зголошувались хреститись. Пізніше у Мцхете збудували величний собор Светіцховелі, одна з його святинь – хрест. Ліворуч зображено святу рівноапостольну Ніно. І, звісно, кожен грузин знає про хрест з виноградної лози, той, який Діва Марія подарувала Ніно і благословила проповідувати з ним.
Что да, это моя святая, и э, мама мне подарила оберег, и, э, ну, в форме маленькой иконки. Также у нас дома, где живут мои родители, большая икона из Грузии, а Святой Нино. Также есть буклет Святой Нино. То есть, ну, для моей семьи это очень важно.
Але зараз цей маленький оберіг у мами Ніно. Натомість дівчина показала нам іншу іконку з Грузії – Богородицю з немовлям. А ось і Біблія рідною грузинською мовою. Ніно каже, що відчуває опіку свого янгола-охоронця і навіть не уявляє себе з іншим іменем.
Цей сюжет був останнім у сьогоднішньому випуску, тому мені залишається тільки нагадати, що останні двадцять хвилин ви провели разом із православним вісником, а в студії для вас працював його ведучий архімандрит Віктор Коцаба. І перед тим, як попрощатися з вами на тиждень, хочу нагадати чудові слова митрополита Антонія Сурозького.
Христос входить у води Йордану, які несуть в собі страшний тягар змитих у покаянні людських гріхів. І своїм зануренням безгрішний Господь руйнує в цих водах пекельну силу зла. Він повертає водному єству первинну чистоту і здатність оновлювати для вічності кожну людину, яка проходить через таїнство хрещення. Тож згадаймо цими днями про наше хрещення і про ті обітниці, які колись вимовляли наші вуста і серце. Згадаймо, що увійти в Царство Боже людина зможе лише після зречення усіх справ лукавого, лише подолавши зло у власному серці. Добре, коли в нас є рішучість пірнути у крижану воду на водохреще, але ще краще, якщо в нас є рішучість дійсно змінюватися на краще, рішучість жити, пам'ятаючи про Бога кожної миті нашого буття та звершуючи на землі Його небесну волю. І нехай Господь допоможе нам у цьому, освятивши своєю благодаттю весь простір нашого буття. Христос посеред нас і є, і буде.